Правоохоронець, який хотів викрасти російського бізнесмена, прикривався фіктивними зв'язками з головою Служби безпеки України Василем Грицаком. Про це на брифінгу в п'ятницю заявив заступник начальника головного управління С Б У Києва та Київської області Павло Данюков. Він наголосив, що це змогли зробити для дискредитації Грицака. Слідчі дії нині тривають, додав Данюков.
Ми маємо беззаперечні докази злочинної діяльності, беззаперечні докази намірів по викраденню людини і докази отримання грошових коштів, які були безпосередньо отримані правоохоронцем, співробітником поліції. Після фактичного задокументування, після погодження прокуратури силами нашого главку спецпідрозділу «Альфа» за участю прокуратури зловмисники були затримані. Одночасно затримання відбувалося в декількох місцях в Києві, в Київській області. Задіяно було там майже там сто осіб у цій операції.